триста F P V-дронів та новітній наземний роботизований комплекс вінницького виробництва передала громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Цього разу допомогу отримали три бригади: дванадцята бригада спецпризначення «Азов», п'ятдесят четверта окрема механізована бригада імені гетьмана Івана Мазепи та бригада «Червона калина».
Передають дрони десятидюймові, звичайні, з звичайним керуванням. SkyPulse фірма, які дуже добре зарекомендували себе на нашому напрямку для ураження взагалі-то піхоти, ну, а також інших наземних цілей і техніки супротивника.
Це безпілотний наземний роботизований комплекс «Броніслав». В першу чергу це комплекс, який виконує задачі з логістики, тобто доставка боєприпасів, доставка провізії, а також при потребі евакуація пораненого з поля бою.
Вінницька громада – одна із лідерів серед обласних центрів за часткою виділених коштів на підтримку сил оборони.
В рамках роботи нашого Вінницького міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, і наша команда, і депутати міської ради, і депутати обласної ради, і в цілому територіальна громада разом з волонтерами міста Вінниці досить активно підтримуємо різні збройні сили оборони. Це п'ятдесят чотири різних бригади. Сьогодні, ще раз повторюю, це Азов, двісті F P V-дронів, п'ятдесят четверта механізована бригада, сто дронів і Червона калина роботизований комплекс. Про роботизований комплекс я дуже думаю, що наші розробники розкажуть окремо. А якщо говорити про ці F P V-дрони, то десятки, вони, в принципі, себе непогано зарекомендували при виконанні бойових завдань. І це підтверджують наші хлопці, наші герої.